Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В багатьох іконах Божої Матері зображають її таким чином, що вона тримає на руках дитя Ісус, яке дуже близько неї, яке обіймає її своїми невеликими ручками, руками. І, ну і просто з цієї картини, з цієї, з цієї ікони, ну, дуже часто бачимо, можна відчути таку любов, таку ніжність, близькість. Ну, просто дуже любимо такі ікони, теж вони дуже багато говорять про, про нас самих, про наші потреби. Любимо теж молитися перед цими іконами. І вони дуже добре збігаються з такою правдою про наші родини. Бо в цій, в цих наших сім'ях, ну то мама є цією, від якої дитина найчастіше досвідчує цій близькості, цій ніжності. Ну і кожен з нас знає, що ніхто не обійме, не, не є в змозі притулити своїй дитини так, як її мама, так, як наша мама. Ніхто нас не обіймає так, як наша мама.
Це роль мами. Натомість роль батька в родині, вона проявляється в тому, що, між іншими, звичайно, в тому, що він має показати дитині її цінність, її гідність, скільки вона, наскільки вона важлива для нього, для, для людей. Сьогодні святкуємо урочистість Богородиці, і в цій урочистості, в цьому Божому материнстві, кожен з нас може досвідчити, так насправді, так материнського обличчя Бога, як батьківського. В Божому материнстві, в Богородиці, кожен з нас може досвідчити Бога батьківського і материнського. Це материнське обличчя Бога, воно проявляється в тому, що Ісус приходить через Марію на те, щоб бути близько кожного з нас, щоб показати, наскільки Бог близько мене, наскільки Бог мене любить, наскільки Він мене знає, як Він знає, як це є, коли нам холодно, коли ми голодні, коли ми боїмося, коли відчуваємо, коли захоплюємося, захоплюємося чимось. Він це все знає, Він є дуже близько нас, тому що Він став чоловіком. Натомість це батьківське обличчя Бога, воно проявляється в тому, що коли Ісус прийшов на світ через свою матір, показав справжню гідність людини, справжню гідність особи, кожного з нас. Показав, наскільки ми, ми цінні. Ці два обличчя Бога, материнське і батьківське, воно є для нас спасенним. Кожен з нас приходить сюди не на те, щоб співати колядки, щоб подивитися на вертеп, чи на літургію, щоб просто посидіти в гарному храмі, тільки на те, щоб отримати спасіння. І це спасіння, воно, власне, воно саме, воно проявляється саме через ці, ці два обличчя Бога.
Кожен з нас потребує бути чиїмось сином. Тобто ми потребуємо бути чиїмось сином. Ну, ми дуже добре знаємо, в чому полягає бути рабом. В другому читанні ми почули, що ми вже не раби, а сини. Кожен з нас є сином. Бути рабом, ну це кожен знає, в чому полягає. Я можу бути рабом свого гріха, своєї жадібності, свого гніву, нечистоти, якісь, якогось невпорядкованої, невпорядкованих відносин, заздрості, гордині, чи я можу бути рабом своєї залежності, можу бути рабом в роботі. Кожен з нас знає, в чому полягає бути рабом. Але в чому полягає бути сином? Бути сином, пробачте мені, що я кажу лише про сина, тому що ну, в біблійному, такому духовному сенсі бути сином це не пов'язане ні зі статтю, ні зі генетикою, а це пов'язане з тим, що в мене є така свідомість, впевненість, що в мене є просто батько. Батько, який мене захищає, який знає мою гідність, який пишається мною. Тоді в серцю людини з'являється мир. І саме на цьому полягає бути сином, мати в серці мир. Подивіться, коли в наших таких земних відносинах, в земній родині, коли син знає, що його батько пишається ним, ну то він не буде шукати, не буде намагатися доказати усім, що він сильний. В тому плані, що він не буде використовувати свої сили лише на те, щоб доказати іншим, що він просто непереможний, що його не можна перемогти. Навпаки, він буде своєю силою захищати слабкіших. А коли дочка знає, що, і вона дізналася цього від свого батька, що її краса, найбільша, справжня краса, полягає в тому, що в неї є прекрасне серце, що вона прекрасна всередині, То вона теж не буде віддавати цього серця кому-небудь, а лише тому, хто насправді на це серце заслуговує. Вона не буде переживати за те, що скажуть інші, що, як вони будуть оцінювати її, як, що вона буде темою якогось спілкування. Вона буде мати в серці мир, бо знає, що є батько, який знає її справжню красу. Брати і сестро, сьогодні це спасіння, яке Бог хоче тобі дати, це те, що ми почули сьогодні в другому читанні, що ми є сини, не раби, а лише сини. Є теж така ікона Божої Матері, в якої, яка зображає Марію, яка в, на однієї руці тримає Ісуса, який обіймає її, який не хоче відпустити її, який дивиться на неї. Натомість друга рука, вона свободна. Є така інтерпретація, що ця рука, вона, Марія вказує на Ісуса. Дивись, це Божий Син. Але є теж така інтерпретація, яка е, каже, що ця, ця рука, вона не є свободною. Вона, Марія, в цьому моменті тримає на руках дво, двоє дітей. Тримає Божого Сина і інше Боже дитя, тобто тебе. Прошу тебе, брате і сестро, щоб, щоб запам'ятати цей образ, цю картину, що Марія тримає на руках двоє дітей, двоє дітей Бога, Ісуса і тебе. Тому що будемо шукати в цьому року, напевно, миру. Але я впевнений, що ніхто з нас його насправді не буде відчувати, якщо не будемо впевнені, що ми є просто сини, всиновлені Богом діти, що ми є сини Бога.
І ще одна річ. Коли Марія тримає Ісуса на руках, ми бачили, що ми чули сьогодні в Євангелії, що ці пастухи бачили Марію і немовля, то воно лежало в яслах. Ну, я би хотів, щоб ви запам'ятали, що коли я, коли ця Марія тримає Боже дитя на руках, а ми в другій руці, то подивіться, що ви не лише близько Ісуса, але також і Небесного Отця, Небесного Батька. Амінь.